Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні вівторок, другого серпня дві тисячі двадцять другого року, і український народ уже сто шістдесятий день незламно стоїть у героїчній боротьбі проти російського агресора, який наступає на українську землю, проливає кров наших братів і сестер. Ми стаємо свідками, що кожного дня, кожної ночі ворог невпинно атакує наші міста і села на сході нашої батьківщини, зокрема на Донеччині і на Луганщині. Епіцентр бойових дій поступово переміщується на південь нашої батьківщини, на нашу е, зболену Херсонщину. Ворог постійно, зокрема вночі, обстрілює місто Миколаїв і місто Харків. Лунають постійні вибухи різного походження в прикордонних наших районах і областях на Сумщині і на Чернігівщині. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за подарований нам ще один ранок, що можемо бачити світло денне і можемо працювати, працювати на славу Божу і для добра найбільш потребуючих синів і дочок нашого народу. Я сьогодні хочу разом з вами продовжувати нашу мандрівку дорогами мудрості християнської молитви. Молитви, яку отці церкви назвали диханням нашої душі. Коли людина переживає фізичні навантаження, то її тіло змушує швидше дихати, бо потребує більше кисню. Щось подібно, коли ми переживаємо якісь справді трагічні, складні моменти нашого особистого життя, наша душа вимагає частішого дихання. Кличе нас, наше серце, до щораз то глибшої, щораз то повнішої молитви. Молитви, яка є діалогом, спілкуванням, піднесенням душі, ума і серця людини до свого Бога, Творця і Спасителя.
Ми вчора розпочали з вами роздуми над молитвою слухання. Бо молитва – це є спілкування, діалог. Ми промовляємо до Господа Бога, але потім повинні дати простір, можливість, щоб Господь Бог сам до нас промовляв, а ми слухали Його. Ми говорили про е, дуже таку давню, древню практику молитви слухання, якою є молитовне читання е, Святого Письма або лекцію Дивіна. І ось сьогодні я вас запрошую е, пізнати краще, що це означає, і навчитися практично, як це можна практикувати в особистому молитовному житті. Ми вже згадували, що молитовне читання Святого Письма має на меті справді спілкування з Богом. Не так якесь інтелектуальне пізнання, вивчення Святого Письма. І тому е, така молитва зі Святим Письмом, лекцією Дивіна, має п'ять важливих кроків, які потрібно зробити для того, щоб е, почути Боже Слово, яке Господь сьогодні звертає до мене. Тих п'ять кроків є наступні. Перше – це є приготування, препарацію. Друге – це є читання, лекцію. Третє – це є духовні роздуми над почутим, медитацію. Четверте – це є наша відповідь на почуте слово, яка перетворюється в молитву, орацію. І п'яте, останнє – це є споглядання Бога, перебування у Його Слові, що називається контемпляцією. І ось перший крок, препарацію, полягає в тому, щоб правильно обрати частинку Святого Письма для читання, а відтак правильно до неї приблизитися. Відповідно до досвіду церкви, ми дораджуємо для молитви із Святим Письмом, особливо для початківців, обрати книгу Святих Євангелій, зокрема Євангеліє від Луки. У нашій церкві існує багато різних допоміжних схем, які дораджують, як можна розділити цей текст на менші уривки. Не треба багато читати тексту, але потрібно справді розділити на маленькі уривки, а відтак сконцентрувати увагу на тому, що ми там знайдемо, як простір спілкування з Богом. Другий момент цієї першої приготувальної такої е, е, хвилі е, це є звернення наше до Бога.
Бо справді ми мусимо приготуватися, приготувати свою внутрішню поставу, своє серце, свій ум для слухання. Ми так часто не вміємо слухати інших. І тому нам важко є почати слухати Господа Бога. Отож, навіть коли ми е, знайшли відповідний текст, потрібно зупинитися. Потрібно звернутися до Господа Бога з молитвою, з проханням, щоб Він промовив. Боже, промовляй до мене. Ось я слухаю, я Тобі посвячую той час. Я хочу закрити своє вухо до всіх інших голосів, а хочу розпізнати у своєму серці голос саме Твій, Боже. Промовляй до мене. А відтак бути готовим, що Господь Бог промовить. Я хочу побажати усім вам справді навчитися правильно слухати Боже Слово. Бо Боже Слово будує, Божим Словом небеса утворились. І силою того, того Божого Слова постала вся краса світу. Бог промовив, і світ почав існувати. Коли Бог до мене промовляє, Він мене відбудовує, лікує, надихає, дає мені силу до життя. Нехай Господь Бог своєю силою відновить усі наші життєві ресурси і дасть нам необхідну внутрішню здатність продовжувати нашу життєву місію і перемагати зло добром. Сьогодні я хочу особливо вас просити про молитву за тих, які перебувають на окупованих територіях, або тих, які опинилися прямо у зоні бойових дій. Бо якраз у цих днях відбувається ціла акція евакуації, порятунку тих людей, які у зоні бойових дій опинилися в прямій небезпеці смерті. Помоліться за тих людей. Помоліться за тих, які справді, коли починають процес евакуації, стають дуже вразливими. Помолімося за наших волонтерів, соціальних працівників, шоферів, які готові вивести з-під ворожого вогню старців, жінок, дітей, усіх тих, які чекають на порятунок. Вчора ми отримали дуже сумну звістку, що на Херсонщині ворог впритул розстріляв такий евакуаційний автобус. Щонайменше дві людини загинуло.
Помолімся, щоби Господь Бог порятував усіх тих, які сьогодні перебувають у прямій небезпеці смерті, щоб Він своєю силою зробив успішними усі наші людські зусилля, спрямовані на порятунок людського життя. Боже, благослови Україну! Боже, благослови український народ! Боже, порятуй нас перед обличчям вбивчої руки нашого ворога і даруй Україні перемогу. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!